Ні для кого не секрет, що 7 січня відбувся теракт у редакції тижневика Charlie Hebdo. Напевно, не варто нагадувати, що це був дуже популярний, був і є дуже популярний сатиричний тижневик, фішкою якого були карикатури, часто такі дуже жорстокі. І для авторів Charlie Hebdo не було недоторканих тем. Вони однаково жорстко жартували і про політиків різних політичних таборів, і про різноманітні ідеології, і про різноманітні релігії. Є підозра, що напад, який був здійснений на редакцію, внаслідок якого загинуло 12 осіб, і четверо зараз є у тяжкому стані, поранені у лікарні, що цей напад міг бути спричинений котроюсь із публікацій Charlie Hebdo. Українські ЗМІ, принаймні, традиційно якось так вхопилися за давню скандальну історію із передруком сатиричної карикатури на пророка Мухаммеда. Але я для контексту нагадаю, що <laughs> на Ісуса і на інших представників інших релігій карикатура Charlie Hebdo також друкував. І не тільки на релігійні теми, нагадаю ще раз. Те, що відбулося в Charlie Hebdo, і те, як в Україні пишуть і знімають, і говорять на цю тему, ставить перед нами дуже багато викликів. Це виклики, по-перше, суто репортерські. Наприклад, дуже корисно друкувати інформацію з першоджерел, наприклад, французьких, а не посилатися на російські ЗМІ типу РІА Новості або які-небудь інші аналоги. Але є виклики суто світоглядні. Теракт у Charlie Hebdo ставить низку величезних і дуже серйозних проблем, які стосуються свободи слова, самоцензури і того, чи є межі у сатири. Для українських журналістів, для всіх нас це добрий привід замислитися, чи існують грані, чи можна і чи варто їх переходити. Замислитися про те, що таке толерантність, про те, що таке мова ненависті, про те, що таке справжні цінності свободи слова, і згадати, зокрема, про кризові українські досвіди. Один з них, який спадає одразу на думку, це, звісно ж, загибель Небесної Сотні від рук невідомих снайперів. Виклики пов'язані з насильством і з тим, що якісь люди дають собі право вбивати інших людей, вони насправді абсолютно тотожні. Тому мені би хотілося, щоб думки, які приходять у зв'язку із терактом у Charlie Hebdo, були додумані до кінця, і щоб українська журналістська спільнота чесно відповіла собі на низку запитань, які ця трагічна, насправді, подія ставить перед усіма нами. От і все.